В місті продовжується двомісячник чистоти та озеленення. Велика кількість підприємств, установ, організацій активно долучилися. Приємно споглядати на території, які доглянуті, почищені, посаджені квіти, підбілено, вивезено весь непотріб. Сьогодні розпочався ремонт доріг як в місті, так і на території громади. Якщо говорити за об'єм робіт, які ми плануємо зробити, все буде залежати від коштів, які матиме міська рада, а їх буде обмаль, і можливості казначейства, яке фінансує по 590 постанові. Сьогодні ми розпочали ці роботи. Сподіваємося, що ми будемо активно працювати в кращий період, тобто травень, червень і липень місяць, коли буде найкраща температура і можливості якісно поремонтувати наші дороги та вулиці. Питання пов'язані з тим, чи всюди дойдемо і всюди зробимо так, як би хотілося нашим громадянам, знову ж таки, все буде залежати від фінансування. Наша перша задача і сама основна для всієї держави України, для наших жителів, це, безумовно, фінансування Збройних сил, потреби Збройних сил, це потреби захисту наших громадян і підготовка до осінньо-зимового періоду, оскільки виклики будуть надзвичайно серйозні. Але і дороги будемо між всім цим ремонтувати, наскільки це у нас буде можливостей фінансових, матеріалів і оплати вчасно для того, щоб продовжувати ці роботи. І ще раз вдячний всім військовим, захисникам і захисницям. Велика їм вдячність. Разом до перемоги. Слава Україні!